Визначення червоного терору, дане йому Левом Троцьким, одним з головних катів більшовиків, таке: червоний терор – це засіб винищення класу, що не хоче гинути. Або, як сказав один з більшовиків, ім'я якого вже не пам'ятаю, в Росії, ну, мається на увазі в колишній Російській імперії, живе 100 мільйонів людей. З них 90 мільйонів нам по шляху, інші 10 мусять вмерти. І червоний терор якраз являвся інструментом винищення цих 10 мільйонів. Хоча насправді загинуло набагато більше. Після захоплення більшовиками влади в жовтні 1917 року створюється безпрецедентний по своїй жорстокості каральний апарат, який займався винищенням ворожих елементів радянській владі. В липні 1918 року на території України був створений український ЧК, який займався винищенням ворожих представників ворожого класу на теренах сучасної України. Але сам терор почався на декілька місяців раніше, в лютому 1918 року, коли більшовики вперше захопили Київ. Тоді під жертвами червоного терору ставали офіцери, вчителя, доктора, інші представники інтелігенції, студенти. Причому зачасту у розстрілюваних розстрілювали без судового розслідування, і в них навіть не питали їхніх прізвищ. А самі розстріли відбувалися перед Мар'їнським дворцом, на площі перед Мар'їнським палацем або в парку за цим Мар'їнським палацем, де зараз знаходиться Верховна Рада України. За свідченнями Червоного Хреста України, загальне число жертв в лютому 1918 року обчислюється приблизно в 5 тисяч чоловік, з них 3 тисячі – це офіцери. Потім друга хвиля терору в Києві прокотилася в 1919 році, коли більшовики вдруге захопили Київ. Тоді перед чекістами була поставлена задача швидкого, жорстокого, безкомпромісного винищення усіх ворожих елементів, які на той момент залишалися в місті. І важливо розуміти, що чекістів не цікавила як такова політична позиція жертви розстрілу. Тобто людина могла бути всеціло за радянську владу, але при цьому вона належала до ворожого класу, була, наприклад, доктором чи вчителем, чи тим паче офіцером. І лише за приналежність до цього класу її засуджували до розстрілу, хоча вона на ділі могла підтримувати радянську владу, щиро вірячи в неї всією своєю душею. Але за належність до певного класу людині полагалася смерть, згідно ЧК.
Загалом діяльність ЧК в Києві весною літом 1919 року набула небачених, мабуть, раніше масштабів жорстокості. Усього за декілька місяців було так чи інакше або розстріляно, або закатовано, або засуджено, ну, в основному розстріляно декілька десятків тисяч чоловік в загальній кількості, максимальній кількості десь до, ну, зазначаємо історикам, десь до 100 тисяч чоловік. І при цьому треба розуміти, що за період з лютого по середину літа, по липень 1919 року, в Києві та Київській області відбулося 344 збройних повстання проти більшовицької влади, і під час цих повстань загинуло більше 3000 чоловік. І окрім цього, більшовики отримали можливість створювати концентраційні табора на території Києва і на території всієї іншої України, куди вони поміщали усіх небезпечних, як вони вважали, для режиму людей. І дуже часто ці люди потім гинули від розстрілів.